Пан знову таки в чорному кольорі. Це у нас чотири на чотири, дванадцятий рік, вартість дванадцять двісті дев'яносто дев'ять. Автоматична коробка передач. Зараз всередині покажемо. Ось так, шкіряний салон. Акуратний, збережений автомобіль. Чорний колір. Два слова, зараз підходжу до власника. Два слова розкажіть за автомобіль.
Що вам розказати? Ціла купляла з Америки, не бита, не фарбована. Можна прибором перевірити.
Пробіг який?
сто шістдесят дев'ять, а там сто тридцять два.
Так. Кажіть кон-, кон-, контактний номер свій.
нуль дев'яносто дев'ять дев'ятсот чотири дев'яносто шість нуль п'ять.
Запитувати.
Бориса.
Запитувати Бориса. Кого цікавий такий Volkswagen. Савчик Volvo продається. Це в нас автомобіль Volvo C X шістдесят, вартість двадцять сім п'ятсот, двісті сорок дві тисячі пробігу і вісімнадцятий рік. Контактний номер нуль п'ятсот сто п'ятдесят шість сто тридцять дев'ять. Ну, вже новіший кросовер вам покажемо. На жаль, власника немає, тому що можемо зробити, вам показати тільки його ззовні. Кого зацікавив, телефонуйте до власника. Це в нас Шкода Каджар. Бачите, новий колір вже. Автомобіль двадцятого року. двадцятий рік. Топ-комплектація. два літра. Контактний номер нуль п'ятсот сто п'ятдесят сто тридцять дев'ять. Ось так він виглядає. Кого зацікавив, телефонуйте. Бюджетний кросовер Dacia в чорному кольорі дві тисячі п'ятнадцятого року з один і п'ять об'єм двигуна, вісімдесят один кіловат дизель, двісті п'ять тисяч пробігу, вартість одинадцять тисяч чотириста п'ятдесят, але зачеркнута, тобто десять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Ціна знизилась. Контактний номер нуль дев'яносто шість вісімсот дев'яносто один нуль один тридцять вісім. Ось така вам дача.
Кого зацікавило, телефонуйте до власника. Фордік в білому кольорі кросовер. Це у нас модель тринадцятого року з двохлітровим дизельним двигуном. І вартість чотирнадцять сімсот. Контактний номер нуль п'ятдесят двісті п'ятдесят вісім сорок шість двадцять шість. Мультикермо, бачите. Ні, зачинений. Все, що можемо показати, автомобіль ззовні. Так він виглядає. Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуйте до власника. Автоматична коробка передач. Бачите, це старіша решоточка. Як кажуть, дві полосочки, вже чотири полосочки, вже новіший рік. Попитають, як ви зразу бачите. дванадцятий рік, повний привід, трьохлітровий дизель, пробіг сто сімдесят дві тисячі. Свіжопригнаний, вартість дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Контактний номер нуль п'ятдесят п'ятсот двадцять сім сімнадцять двадцять вісім. Як кажуть, бувають такі випадки, що старіші автомобілі проїжджають, от кофейний е, салончик. Бачите, е, старіші автомобілі бувають, проїжджають менше, ніж нові. Тому що, ну, багато людей купує саме автомобілі, у них є бізнес-план, вони купили той автомобіль, як кажуть, відпрацював, і людина знову по статусу купує собі новіше. А там, наприклад, двохрічний, трьохрічний автомобіль продає, от, щоб не їздити по станціям, а далі він їде на Україну. Різні ситуації бувають, тому і старішого зразка може бути автомобіль з меншим пробігом. По-різному буває. п'ять знову таки в чорному кольорі. Це в нас е, дванадцятий рік, вартість чотирнадцять дев'ятсот п'ятдесят. Двохлітровий двигун, рідня фарба. Так, на жаль, телефону не видно, тому йдемо далі. к'ю п'ять свіжопригнана. Автоматична коробка сал-, е, передач. Е, зверніть увагу, салон кофейний і автомобіль сам теж кофе з молоком. Насичений колір. Хочете відрізнятися, купуєте колір особливий. Це у нас автомобіль дванадцятого року. Преміум клас і вартість сімнадцять триста п'ятдесят. Контактний номер нуль шістдесят сім чотириста шістдесят сімдесят п'ять п'ятдесят п'ять. Ось так автомобіль виглядає. Компактне бі ем ве. Ось, будь ласка, продається бі ем ве ха перший, повний привід, тринадцятий чотирнадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун, двісті дев'ять пробігу. Контактний номер нуль п'ятдесят триста тридцять сім вісімдесят чотири сімдесят три. І вартість його п'ятнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Ось зараз покажемо цей автомобіль вам.
Так, ззаду. От, ось такий салончик. Так. Привезений з Франції. Автомобіль є свіжо пригнаним. Так. Акуратне багажне відділення. Так, збоку і передню частину салону. Автоматична коробка передач. Автомобіль як новий. Чорний, чорний потолочок, все обслужено, бокова підтримка.
Спортлайн, чорний потолок. І обслужена повністю.
І дуже хороша по стану. Кого зацікавив автомобіль, телефонуйте до власника по вище вказаному номеру телефону. Нісанчик, кросовер. Так, це у нас Nissan Rogue, чотирнадцятий рік, два і п'ять бензин, вартість чотирнадцять п'ятсот. Контактний номер нуль п'ятдесят шістсот двадцять два сорок дев'ять тридцять дев'ять. Ось так він виглядає. Свіжопригнаний з бензиновим двигуном. На жаль, власника немає, тому показую вам, наскільки це можливо. За більш детальною інформацією телефонувати до власника. Поруч біля нього продається знову такий кросовер Audi в білому кольорі. А, зараз, якщо ми побачимо, вам та Audi к'ю п'ять, двохлітровий двигун, контактний номер нуль п'ятдесят шістсот двадцять два сорок дев'ять тридцять дев'ять. Ціни не видно, перезвоните до власника. І завершує кросовер Mercedes M L. Це у нас п'ятнадцятий рік, триста п'ятдесят M L з трьохлітровим дизельним двигуном сто дев'яносто п'ять кіловат. Вартість двадцять вісім тисяч. Контактний номер нуль дев'яносто п'ять нуль нуль тридцять шістдесят два шістдесят один. Чорний колір. Ось така емелочка. Кого зацікавило, телефонуйте до власника. Hyundai ікс тридцять п'ять. Дуже популярні зараз автомобілі, їх полюбляють через те, що якби недорогі в закупці і сучасні. дві тисячі одинадцятий рік, вартість складає дванадцять тисяч сто. Ось такий темно-коричневий колір. З об'ємом двигуна один і сім дизель. двісті двадцять сім тисяч пробіг. Контактний номер нуль дев'яносто шість п'ятсот сорок один двадцять сім шістдесят дев'ять. Комбінований салон. Механічна коробка передач. Мультикермо, електрика. Автомобіль є свіжо пригнаний.
Ось такі хундайчики вже на номерах. Кого зацікавило, телефонуйте по вище вказаному номеру телефону. Всім доброго дня, компанія «Автобіс» вітає вас. От, і для вас свіжа пропозиція. Це легковий автомобіль, не комерційний, а можливо людям потрібно сам автомобіль доїхати, і він має бути семимісний. От приїхав такий Outlander, дві тисячі тринадцятий рік покупка, з два і п'ять бензиновим двигуном, спереді протитуманні фари, легкосплавні диски, чорний колір, ось такий світлий салон. Є такий певний шарм в цьому автомобілі, чорний, як кажуть, світлим салончиком. Так, автоматична коробка передач, мультикермо, електрика, світленький потолочок такий, порожки цілі, не покоцані, салон весь збережений. Не пропалений, знаєте, як часто приїжджають автомобілі, і воно, скажімо так, пропалено, нема на що дивитися. Так, кляпу задню відчиняємо. Зараз, хвилинку. І ззаді ще ряд сидінь. Сидіння також зложується. От, можемо взяти ось так, і це буде багажне відділення. Або лю-, люди будуть сидіти, тоді багажне відділення зменшується. Кришка, все ціле, повністю високо стоїть, не впавши, не вперед, не зад, Goodyear гума. Правда, літня, ну, кому потрібно буде, поміняє на зиму. Так, ось так виглядає. Зараз покажемо під капотом. Так, сто двадцять шість тисяч. Чисто м'яко працює, ніяких нарікань по двигуну немає, все супер. Кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте в компанію «Автобіс» за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. У нас постійно різні автомобілі. Також є кросовери дизельні. Телефонуйте і будете задоволені покупкою. До зустрічі, до перемоги.
Доброго дня всім, компанія «Автобіз» вас вітає. Ви шукаєте собі автомобіль від одного власника в рідній фарбі, не можете знайти, не хочете тратити свій час, а хочете дійсно приїхати і купити те, що саме вам потрібно. На даний час це такий один, і один із таких автомобілів Renault Captur, куплений офіційного дилера з об'ємом двигуна один і п'ять дизель. Дуже економний. Присутній в автомобілі безключовий доступ, підігрів сидінь, мультикермо, автоматична коробка передач, сенсорний магнітофон. І витрати пального в місті складають в районі п'яти літрів дизпалива. Автомобіль повністю в рідній фарбі, без жодного підкрасу. Високий кліренс автомобіля. Якщо ви подивитесь, хтось, як кажуть, не сівши, компактних розмірів, зручно паркуватися, під'їжджати от в місці. Ось таке багажне відділення, доволі немаленьке. І вже сучасний дизайн автомобіля. Передній привід, легкосплавні диски, двісті п'ять на шістдесят п'ять на шістнадцять радіус коліс, присутні протитуманні фари. І зараз ми цей автомобіль вам заведемо, покажемо під капотом, як він працює. Так, вставляємо ключ, вставляємо ключа.
Тормоза нажми, не заведеш.
Так, нажимаємо кнопочку.
Пусти.
Чисто гарно завелося. Пробіг оригінальний. Кермо не затерте.
Проти яку можна було б масштабувати і поширювати на будь-яку старшу профільну школу.
Динаміки чисто працюють, тобто е, голосно не включали.
Щоправда, для цього передусім необхідно отримати гриф Міністерства освіти.
І зараз покажемо під капотом. Ніде нічого не капає, ніде нічого не грюкає, не стукає. Офіційний автомобіль. Так, кришку відкриваємо. А саме основне, витрати пального в місті складають в районі п'яти літрів. Можливий готівковий та безготівковий розрахунок, можливі варіанти обміну. Все це можна зробити в компанії «Автобіз», зателефонувавши за номером нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. У нас постійно різні цікаві автомобілі. Телефонуйте і будете задоволені покупкою. До зустрічі, до перемоги.
X-Trail продається, двохлітровий дизельний двигун тринадцятого року. Вартість складає дванадцять тисяч дев'ятсот. Повний привід. Контактний номер нуль п'ятдесят сімдесят чотири дев'яносто один вісімсот сорок три. Безключовий доступ, механічна коробка передач, мультикермо, сенсорний магнітофон, люк зверху, легкосплавні диски. Ось так він виглядає. Ззаді присутній прицепний пристрій. Кого зацікавив, телефонуйте до власника. Так, продається ВАЗ двадцять один нуль вісім, один і три, п'ятиступінчата коробка передач. І автомобіль повністю обслужений, ніде нічого не грюкає, не стукає. Всі датчики, всі кнопочки, кожна кнопочка працює. Можливий продаж, можливий обмін. От, гнилі, корозії, ржавчини по автомобілю ніде немає. Сам, ну, скажімо так, старіший автомобіль, але саме такі, як люди шукають, потрібно, наприклад, десь переїздити до половини в рідній фарбі, знизу підкрашений. Контактний номер нуль дев'яносто шість сто двадцять чотири сто двадцять чотири шістдесят сім сімдесят п'ять. От, можливий продаж на бус, на комерційне авто. Стартова ціна три тисячі. Можна торгуватися. Автомобіль, два комплекта гуми. Все працює, все світить, ніяких нюансів по автомобілю взагалі немає. І кросовер дві тисячі дев'ятнадцятого року. Кофе з молоком. один і п'ять газ, бензин, контактний номер нуль п'ятдесят дев'ятсот дванадцять двадцять п'ятсот вісімдесят шість. сто тисяч пробігу. Так, так. Зараз покажемо всередині. Це чиє виробництво китайське, так? Чиє виробництво? Відкривайте. Так, зараз відчиняю власник. Так, ось він так виглядає. сто тисяч пробігу, так? Да?
Да.
сто... А витрати пального скільки складають?
Ну, я не знаю, то колеги.
То колеги. Ось такі автомобільчики. Колір популярний, покажемо багажне відділення ще вам. Ось таке багажне відділення, запасочка, все на місці. Автомобіль збережений, акуратний. Кого зацікавив, телефонуйте до власника. Бурек продається R-Line. Я кажу, хороша комплектація, чорний колір.
Автоматична коробка передач, пневмопідвіска, вони бувають з пневмо і бувають без пневмо, в рідній фарбі, чесний пробіг. Вартість двадцять чотири вісімсот. Контактний номер нуль дев'яносто п'ять триста тридцять дев'яносто дев'яносто сім. Зараз покажемо всередині вам. Ось, ось так. Дуже автомобілі рахуються популярними, популярними через те, що це вже новіший кросовер, комфортний по їзді. Ви просто їздите, насолоджуєтесь, витри-, витрати пального в районі шести літрів. А саме основне, бачите, автомобіль в рідній фарбі. От, чорний колір. І з пневмопідвіскою, і хороша R-Line комплектація. Кого зацікавив такий автомобіль, свіжо пригнаний, телефонуйте до власника. Кросовер це Hyundai Tucson, дуже популярні через те, що вони прості, недорогі в закупці. От. Ну і ходять, народ їх полюбив. дві тисячі п'ятий рік, двохлітровий д-, д-, об'єм двигуна, сто сорок дві тисячі пробігу, оригінальний пробіг, от, кожа, без підкрасів, сім сто дев'яносто дев'ять. Контактний номер нуль п'ятдесят вісімдесят вісім сто дев'яносто дев'ять дев'яносто чотири. Так, покажемо вам зараз салончик. Ось так він виглядає всередині. І це Hyundai Tucson в чорному кольорі. Кого зацікавив, телефонуйте до власника.